Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія, а саме хочу привітати людей, народжених під знаком зодіаку Тільці. Для вас основні події у жовтні, які буде відбуватися, що буде відбуватися у вас у жовтні. Давайте подивимось на оракулі Ленорман, Лилові та Вишневі сутінки. А ви, будь ласка, подумайте просто про себе, і ми подивимось, які будуть відбуватися у вас основні події у жовтні. Якір – це про стабільність, надійність, довготривалість, і у жовтні ви можете відчути зміцнення своїх позицій у різних сферах життя. Це може стосуватися як професійної діяльності, так і особистих стосунків. Важливо зосередитись на побудові, побудові міцного фундаменту для майбутнього. Ключ. Ключ – це вирішення якихось питань, важливих питань. Ви знайдете рішення на на свої запитання, ви знайдете відповіді. Тільці можуть знайти вихід з проблемних ситуацій або відкриття для себе нових можливостей. Ця карта також може символізувати отримання важливої інформації або знань, які допоможуть у розвитку вам. Тигрова лилія – це, знаєте, пристрасть, це сила, це чесність. І у жовтні тельці ви можете досягти таких, знаєте, значних успіхів, здобути повагу з боку оточуючих. Це час для демонстрації своїх здібностей і прояву лідерських якостей. Можливо, ви отримаєте визнання за свої зусилля або досягання. Серце – це символ кохання, емоцій, стосунків. У жовтні на перший план можуть вийти питання, пов'язані з особистим життям. Це може бути час для зміцнення існуючих стосунків або початку нових романтичних взаємодій. Важливо слухати своє серце та бути відкритим до почуттів. Світанок – це карта, символізує нові починання та надію на краще майбутнє. У жовтні ви, тельці, відкриєте нові горизонти та можливості. Це час для нового старту, оновлення та натхнення. Світанок також може символізувати завершення темного періоду та початок світла і смуги в вашому житті.
І порожня карта говорить про те, що в жовтні вам, тельці, буде шанс надан створити свою власну історію, свою власну реальність, приймаючи важливі рішення та формуючи своє майбутнє. Важливо залишатися гнучким та відкритим до нових можливостей. І так, зробимо такий підсумок. Жовтень для тельців буде місцем стабільності, місяцем, я вибачаю, стабільності, нових починань та емоцій. Ви зможете зміцнити свою позицію, знайти вирішення важливих питань та отримати визнання за свої зусилля, так говорить вам оракул. Це час для любові, любові, нових можливостей та позитивних змін. І важливо слухати своє серце та бути відкритим до нових перспектив. Да буде так!